Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо дивитися на нову модель Kentavr 350 ВР. Нова вона тому, що вона вийшла вже в 2024 році. Тут є деякі відозміни. Я його зараз буду дивитися вперше, от разом з вами, тому давайте почнемо цей відеоогляд. По-перше, хочу сказати, що виробники таки зробили оцю от правочку, да, хто дивився минулі ролики в тому році, дуже проблемні були капоти. По-перше, вони були без цього уголочка, да, вони стояли на звичайній плашці, і вони по факту просто не трималися за рахунок того, що капот дуже масивний спереду, дуже вузький тут позаду, і тримача ніякого не було, просто виривали людям капоти, вони просто наізнанку ложились і не трималися взагалі. Що вони для цього зробили? Ми писали багато жалоб, і ось що вони зробили. По-перше, петлі перенесли вже на отакі от уголочки. По-друге, зробили ограничитель. Ну такий, я думаю, можна було не такий масивний, це прям, поняли, таку ціпочку дали. Ну, блін, китайці молодці. Все буквально восприймають. Ми коли писали, може якийсь ціпок додати, вони, по суті, так і зробили. Так, масу поставили нову, маса вже стоїть нормальна, не фонарьова, вона йде пружинного типу, тобто вона ніяк не зіскочить, поняли, що тут дуже-дуже сильно треба зусилля, щоб масу вибивало. Так. Дивимось, дивимось, дивимось по двигуну. Двигун, як і був, от ЗС 1135, він іде на 25,7 кВт потужності. Не знаю, чи вам видно, бо сонце дуже світить. Можливо, і не видно вам. 1,7 літра має. Це одноциліндровий двигун на пасовій передачі, але працює він досить непогано. Ці двигуни стояли на ДВ-350, на шифінгах, колись 350-х, і от зараз на кентаврах 350 ВР. Тут у нас рама йде дуже масивна, 110 швеллер, тобто нормальна, досить непогана рама. Звичайне кермо йде черв'ячного типу, без гідропідсилювача. Датчики окремі стоять. Я дивлюсь, що лічильник мотогодин у нас йде окремий від вольтметра, хоча раніше були вони здвоєні. Чомусь вони це поміняли, ну, можливо, на це є якась причина. Також у нас є датчик тиску і датчик температури рідини у охолоджувальній системі. Коробка 3 плюс 1, повишена, поніжена. Коробка йде вже масивна, тобто нормальна коробка, більш потужна, ніж стоїть на 240-х кентаврах. Також має повишені, поніжені передачі. Насос у нас вмикається і стоїть, працює напряму від КПП. Це дуже нагадує схему, як роблять шифінги, як роблять скаути 220, тільки з 35-м мотором. Коробку виправили, коробка вже стоїть більш значуща, нормальна коробка. 540 обертів вал відбору потужності, працює тут звичайний стоїть 6-шліцевий, дуже нормально бачите грані. Метал, до речі, непоганий.
Я думаю, що такий слізуватися не буде, тому що на деяких моделях, ну не конкретно на кентаврах, але я зустрічав з якогось такого металу вал відбору, що він просто через там півроку роботи злізувались оці шліци просто майже в ноль. І кардан просто крутився, ну, по кругу, поняли, навіть не тримався. Так, є причіпний механізм, він на бістросйомі, на одному пальці, но цього, в принципі, вдосталь. Такий трактор може за собою потягнути до 2 тонн, вдумайтесь. Реально, от шифінги 240 і такі от 350, 240, 1,5-2 тонни люди обслуговують. Я раджу десь в діапазоні тона, максимум тона 200, але взагалі це працює, вже перевірено, клієнти відгуки нам писали. Повторюсь, не раджу цього робити, тому що гальмівна система не розрахована на таку нагрузку, але вона тримає, тобто запас потужності є. Клешні тут звичайні. От по клешням навіть на трьохциліндрових дорогих тракторах оцю от наварку роблять з однієї сторони. Тут зробили з двох сторін. Бачите, ось таке от варене, виходить, яблучко. На дорогих тракторах варюють тупо отак от з внутрішньої сторони. Тут просто яблуко терчить, стерчить і може вилетіти. Ну, вони там трішки його заганяють, варюють і на цьому все. Ну, тут хоч зробили по-нормальному, тому що це був теж косячок, а зараз вже його, по суті, немає. Колія регульована тут іде від метр до метр 35 можна виставити колію. Получається, чулки у нас коротенькі йдуть, але в принципі вони тримають. Тобто чулки тут десь на рівні як на 240-х кентаврах, як на 240-х скаутах, дуже схоже. Блокування диференціалу в цих моделях немає. Вона не передбачена, в принципі, системою. Зато на передньому мості у нас є кріплення навіть, якщо встановити лопату, встановити якесь переднє обладнання, чи просто витягнути якийсь тракторець чи машину. Теж можна зробити спокійно, тут є отвори, за що вчепитися. По колесах, забув ще сказати, колеса ця модель отримала 9,5 на 20, це дуже широка резина, вал 51 мм. І передні колеса у нас 6,5 на 16. Тобто це, по суті, трактор, це колеса вже такого, ну, получається, навіть трьохциліндрового трактора на 24 кінські сили з повним приводом. Хоча тут задній привід. Дивимось, ось міст у нас звичайний. Такий самий міст стоїть на Сінтаї 240-му, просто один в один. Ось це тяжка іде, яка ну, сама регулює, по суті, да? Нахил, вірніше не нахил, а поворот. І це от сам передній міст. До речі, міст тут непоганий. Реально, от хто дивився, можете порівняти. Один в один міст стоїть що на Шифенгу, що на Сінтаях. Сінтай ТРК 240 і ТРК X 240. Цього мосту вистачить спокійно. По капоту. Капот не мінявся, в принципі, така сама модель. Капот мені подобається, виглядає непогано, стильно. От що мені не подобається, це от Генератор, який вони винесли на окремій платформі, да, з правої сторони, але по суті він не прикритий, він не захищений. Тому отак от гілочка ламається, потрапляє от сюди, да, і у вас зажовує всю цю систему. Тому я б ще отак от додав хоча б якийсь захист мінімальний доварив би, тим паче, що місце під наварку ще є. Також є, порадувало регулювання, кріплення, в принципі, все зручно зроблено. Але захист я б ще додав, його не вистачає. І так, підіб'ємо підсумки по трактору. Дуже радує то, що виправили косяки по капоту, бо тому що реально було дуже, ну, десь з 10 тракторів, ну, щоб не збрехати, десь 3-4 люди ламали собі капоти. Реально, ну, воно не було розраховано на таке навантаження, ці петлі просто виривало, капот виворачувало, соответственно, виривало проводку. Коротше, було косяки. По коробці теж коробка стояла більш слабенька, зараз поставили більш потужну. Ага, ще забув сказати, гальма, стоянкові гальма додали. В такому місці, чесно кажучи, додали, що, блін, не знаю, як вони, китайці іноді таке придумують, но воно працює, воно, ну, типу, тримає нормально, можна на схилах лишати. Но, блін, місце для стоянкового гальма можна було знайти і краще, як на мене. По ціні 350 ВР зараз дуже впав в ціні, він коштує 3000 доларів всього-навсього. Це за 35-й мотор, за 24-ту базу і за більш посилену коробку. Трактор дуже непоганий, тим паче, що дуже високі колеса, можна собі брати і спокійно працювати. Для замовлення такого трактора можете набирати номер, який бачите на екрані. Кольори є різні, він в трьох кольорах приїхав. Також можна лишити заявку на нашому сайті. Там же ви можете погортати, почитати за цей трактор більш детальні характеристики, подивитися відеоогляди, ну, в принципі, зробити свій вибір. На цьому все. Друзі, кому подобається трактор, набирайте, чекаємо ваших дзвінків. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про оновлену модель Kentavr 350 ВР, чи заслуговує вона вашої уваги, чи ця модель нікому не потрібна. Чекаємо вас в коментарях.